Ну що, почнемо сьогодні мірятися нашими міліметрами. А ну, кажіть, пишіть, у кого там скільки міліметрів. У нас виходить, ну, майже, ну, 26 хай буде, то плюс-мінус, то таке вже міліметр туди-сюди. Дощ до нас завітав. Ну і так сталося. Ну я не знаю, вони реально чи, блядь, дивляться, чи ждуть доща, поки привезти там дистриб'юцію, зробити насіння, ЗЗРів і все інше. Але, ну, блін, нарочно не придумаєш, реально. І у нас випало стільки дощу, і дощ привіз нам новий врожай.
Доброго ранку.
Доброго.
Замовляли дощ.
Замовляли.
Ну, ми на сьогодні поки місь виключили, ну завтра продовжимо.
<laughs> Так, що у нас?
Що, привезли ваше замовлення?
Так, соняшники, кукурудза там, да?
Так. Це грифон.
Це ж до слова, як я тоді представник Євросема приїжджав, я ж кажу, що ми ж замовлення зробили, ми не тільки демо-поле, а замовлення зробили повністю, чекаємо від дистриб'ютора поставочку.
Угу. Так. Свіженьке все.
Все як полагається.
Грифон. Так.
Там ж у нас по 8 одиниць, да, получається ж?
А, ні, це груд. Да.
Ну яка різниця? Ну, груд грифон же ж по 8 одиниць посівних.
Грифон, да. По 8 одиниць, свіженьке, все.
І кукурудза, получається, євриковська.
І кукурузи.
Давай з того боку потім ми вивантажимо його, щоб не на підлогу, бо мокро.
Да, і кукурузи. Да, що, насіння свіженьке, тільки-тільки-тільки приїхало і сразу.
В принципі, можеш розкривай один, ми заш'ємо потім.
Да?
Да, як будемо продавати, ми заш'ємо.
Як будемо продавати, все, понял. А по чому продавати?
Та візьми, може, ні, чув, Вась, рвани отак, може, за цю.
Так.
За чеку рви отак і все. І должно, о, ай, блядь, ні. Бери, ні, за картон.
Давай я так трошки.
Отак, отак, так. Видно, що насіння не перепродаєш, не знаєш, як мішки відкривати бистренько, да?
Та да, бач.
<laughs>
Бізнес-ідея трохи не получилась.
Ну. О, крупняк. Та куди ж ти руками?
Нічого страшного.
На що ти то робиш? Та крупне, крупне.
Да, класно насіння.
Класно. Буду сподіватися, що двадцяточку теж в цьому році дасть як мінімум.
Та ну, якщо ми ще раз до вас завітаємо з дощом, я думаю, може і тридцяточку натягнемо.
Ну, <laughs> може, ну давай, що там по кукурузки.
<laughs> По кукурузки також свіженька. Чекали, чекали і дочекалися.
По кукурудзі скільки там ми одиниць?
10 одиниць.
10 одиниць, да, на 15 гектар, грубо.
Так. Що, теж розірвемо, покажемо?
Ну, да, давай відкриємо теж ж.
Да, ці мішки не перепродаси.
Ну.
Зашивають конкретно.
О, бач, о, отут відкрилось як потрібно, поняв? Бо от я завжди отак смикав і класно відпадало це.
І ще, друзі, звертайте увагу, що в Євросема внутрі мішка написано. Да, гравіювання стоїть.
Гравіювання стоїть, коротше, да?
А Може бути підробочка, звісно.
Давай почнемо з того, що не треба брати на OLX.
По 3000 гривень Сингенту Сузука.
Та хоч по три, ну та хоч Сингенту, а ну що там.
<laughs> Та така, да.
Нормально, ну вона нормальна, це ж ця, як її, блядь?
Аміго.
Аміго, во, забув, блін.
Да, Аміго.
Це у нас, а, я скільки в ньому ФАО, ти не...
350 вроді би.
Ні, менше.
320. Да, 320, да.
320, да, я хочу це ж в цьому році ж перейти, бо...
В Аміго 320. Також свіженька, тільки-тільки з заводу.
І давай почнемо з того, що не треба брати хер зна де, вже хватить, вже скільки років, вже скільки научених, я не знаю, це лучше візьміть з бурта посійте, от реально.
Награлися. То буде.
Знаєш, ми як от худобі як сіяли этот, ну, в сезон, на зеленку, з бурта.
Да.
Да, воно зеленка росте, але ж качанчики там бог зна що. Так візьми лучше те посій, дешевше буде. А он, будь ласка, є он напряму, є дистриб'юція, блін.
Да, так, це точно.
Скільки можна там в тих брать, блін.
Також ще ж і до кукурузки.
Так, Алатан, це теж новеньке, бо цей, як його, блін, як ми бризкали раніше його?
Басовський був, да?
Стелар.
Стелар був.
Ну, от щось чесно, Стелар був той, що з металатом, що колотили в полі прям. Він от працював, мені подобався.
Угу.
А оце Стелар Плюс, ну от щось фігня якась, от чесне слово. Ото сразу воно там готове, а норма внесення така сама. Ну, коротше.
Ну, Алатанчик, в принципі, зарекомендував себе дуже-дуже якісно, особливо Полтавщина, якби, в принципі, люди беруть. І також зверніть увагу на дату.
Виробництво дата, да?
Да, так, якби тут, в принципі, свіженьке все, якби ми стараємось.
Свіже, да, не старе нічого. Ну і зберігання у вас же ж відповідне нормальне ж хімії.
У нас підвали.
Бо ти мені казав, як морози тоді були, кажуть, ні, не привезу, треба чекати відлиги.
Да. <laughs> Да. У нас всі препарати, ті, що лишаються, там остатки, все це в підвалах на зиму заноситься. Якби, в принципі, насчет цього в нас все ми до цього відносимось дуже-дуже-дуже.
В порядку.
Тому що.
Ні, ну коли же ж працювали ми з вами, то все було нормально, а тепер різко відновили активну співпрацю.
Так.
А ну показуй, що то ще. Ну це коробка просто, да?
Да, це тут у нас є ще Рімакс, вдруг що комусь.
Ну це не наше, да, це не наше.
Ну, це не ваше, вам ми отаке привозили.
Ага, во.
Гербіцид новий.
Все, все, все. І прилипачі до них же ж теж.
І прилипачі ми вам привозили. Ну і ще це не все. Є ще невеличкий подаруночок вам.
Ай, капець, я, блін, не успію їх зносити, знаєш. А ну, а тут що? Дощ Україна. О, все як полагається, все.
Ну, це ще не все. І ще є осьочки.
А, все, бачу.
Так що, це все в тему.
Все побачу. Що, надо ж піти, покажемо тобі, звіт зробимо, хоч ваш принтер там працює, не працює, бо знаєш, як этот, трошки, да, трошки засвітим це все діло.
Конечно, пошліть, мені дуже цікаво, що воно там, як воно там. Да.
І, до речі, нагадую всім, що дуже буду радий вашій допомозі в зборах на філамент, так як, блін, 6 принтерів, знаєш, ну, Євросем же ж привезли ще один.
Та я думаю, що да, там уже, наверное, я думаю, що там у вас конкретно вже все.
Блядь, жруть сразу, я тобі кажу. Этот, нова почта відділення працює тупо на нас. Я тобі...
Сюди, наверное, надо ставити тут уже відділення.
<laughs> <laughs> Да, ні, воно близько, вона в магазині ж, поняв?
А, ну, не, ну тоді да.
Ось що. Ну, тим не менш, я тобі кажу, поняв, нам присилають, ми відправляємо туди, сюди. Але тим не менш, дуже прошу, хто дивиться цей відос, хто може. Машину ж не закривай, нас вигрузить буде, <laughs> бо так і поїдеш.
Та, ну, ні.
Допомогти нам у зборах на філамент, тому що 6 принтерів на добу — це приблизно 3 кілограма в середньому вони хавають. І буду дуже вдячний вам у допомозі в зборах на філамент. На даний момент у нас на рахунку там щось 9050 чи 9100 гривень. Але так як ми замовляємо партіями по 70 кілограмів майже, щоб, ну, максимальна, коротше, знижка там виходить, то нам ще треба 11 тисяч, грубо кажучи. Ну, там трошки знижки є, ну, грубо кажучи, 10 тисяч треба дозбирати. По залишку у нас кілограмів, ой, кілограм 20, певно, може 15, отак я давно не підраховував. Тому дуже прошу вас не зупинятися, так як бачимо, що всі оці розмови, там, перемир'я, не перемир'я, падлюки просто херачать пучками цих шахедів, блядь, по нашим містам, ніхера воно не зупиняється, і тому грьобаний оцей пластик нам потрібен і надалі, і торохтіть ми принтерами повинні і надалі. Ну, а зараз, ну, йдемо, покажемо щас, що там до чого. Короче, це у нас тут на ялинку ми іграшки вже друкуємо, бо Новий рік уже ж скоро. Поняв, оце ж вішаєш там, стекляшку закручуєш там і все, і буде торохтіть, блядь, що голова відпаде нахер.
І все, нормально висить. Так, ну що я.
І ще ми що друкуємо? А, он кришки на бутильки, он, бач.
О, нормально.
Є глуха, а є. Ай, ща, ну, де вона? Ось, о, під компот, да, це, поняв, яке?
Це під трубочку, да, під трубочку. <laughs>
Самогон як ставиш, блядь. Щоб.
Так, ну що, тут вроде би все порядок, ну одне, що я от дивлюся, тут ще одне місто є.
Ні, по свету не потянем вже.
А.
Вони, ну, до хера ж жруть же ж, тоді тупо надо хату отключить, поняв? <laughs> Отдельный счетчик сюди все. Ні, ми, поняв, ну, реально по електроенергії вже не тянем. Бо там і рахунки, по-перше, що підросли, блядь, в два чи три рази.
Угу. Ну да.
Ну, здавалось би, там по 60 Вт в середньому кожний хаває.
Ну да.
Але от в момент, там, поки нагрівається стол, там тудим-сюдим, то там виходить дещо більше. Он ваш красавчик.
Да, все тут все.
Щас подивимося. Так, де воно? Щас я яскравості додам. Ну, это, напрацювання, поняв?
А ну-ка, що він тут у нас уже?
Щас, я тільки, правда, не помню, де його. Десь історія. Блядь, я. Зараза, а де ж його дивитися? Щас, підожди. Ну, по-моєму, десь отут. Може. Ага, да, отут ось. О. Та йоп. З китайським сенсором. Так. Загальний час 85 днів, 23 години 35 хвилин. Ну, це він рахує тільки тоді, коли друкує. Тобто, коли він на нейтралці стоїть, він не рахує.
А, ну а. Нічого.
Оце ж наш самий-самий старичок. Зараз я яскравості добавлю. Самий-самий старичок, це ж самий перший.
Він у нас 134 дня 13 хвилин.
Нормально, нормально.
Да, цей 85, а цей 134. Ну, от поняв, ми ж як придбали цей, потім цей, потім цей. А тут уже пішли спонсорські. Ну як, це народний, ось, ну ми йому ніяк ще назву. Там, по-моєму, Лютий чи Лють набрав коментар більше лайків.
Угу.
Там то ж тоді казали, що люди, це ж на нього люди зібрали.
Угу.
І ми його купили, і тільки залишилося назву йому роздрукувати. І Євросем ось, ага, ось роздрукували, ну нема кому приліпити. Ну, коротше, на гарячу, поняв, не можна, а ми ж не зупиняємо.
<laughs>
Ну, коротше, важке питання присвоїть назву принтеру. Ну і ваш красавчик, він та йому пощастило більше, там якось часу було трошки більше, ми його ще ж тоді назвали.
Нічого. Да. Все, ну,
Ну, оце так херачать вони туди.
діло йде, подарунки робляться, так що я думаю, все буде добре.
Та робляться, куди ж воно дінеться.
Тут теж такі.
А то да, то зразок. Це теж, бач, це вже з іграшкою все.
Ну да.
Ну, зосталось всередину подарунок закласти, бля.
Да, подаруночок положити, і все буде добре. Ну що, друзі, підтримуємо далі.
Да. Ну да, понамагаємося.
І працюємо далі, не зупиняємось. Я думаю, що нам що на полях треба працювати, ну і в такій сфері також треба працювати, тому що, ну, така доля в нас. Так нам.
Самому це нереально. Тут реально такі ж, знаєш, чеки.
Да. Да, масштаби дуже великі, якби ви бачите.
А одним ти не допоможеш багато, і тому оце ж.
Да, а одним не допоможеш, і ну тут тепло у вас, звісно, тут ой-ой-ой.
А вони оце ж гріють, знаєш, це ну, певно, що як, звісно, не хочеться так казати, але як сезон буде жарче, то треба їх буде десь виносити.
Да.
Ну, принаймні половину, поняв, десь.
Ну да, бо тут дуже жарко.
Бо вони зжаряться тут.
Да.
Обслуговування проводили недавно, продували, прочищали. Ну, ми раз там на пару тижнів зупиняємо і повністю розбираємо, там мікросхеми продуваємо.
Ні, робота кипить і в полях, ну і тут, на цій фермі.
І тут, і тут паралельно, да.
І на фермі також робота кипить, так що.
Так що бутильки, готовим бутиля. Готовим бутиля під самогон.
Да, все, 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 все. Миємо бутилі і трубочку взяли, друкуємо кришечки і.
<laughs> І друкуємо, бля. Ну, різьба тут є, все як для людей, поняв?
А, ну так, все, так.
Там ж все як должно бути.
Ну. Так що так, друзі, не залишайтесь осторонь.
Да, дякую вам за підтримку і до зустрічі в нових відео.